Всім привіт! Більшість людей сьогодні зайняли позицію суддів. Вони вирішують, яка позиція у Бога, у Його Сина Ісуса Христа і Духа Святого. Але це велика помилка. В Біблії сказано: не судіть і не судимі будете. Якщо ми судимо людей, то попадемо на суд. А якщо судимо Бога, Його Слово, то це дуже страшно.
За всяке марне слово людина дасть відповідь в день суду, бо від слів своїх оправдаємося і від слів своїх осудимося. Сам Бог Отець нікого не наказує, нікого не судить, а весь суд віддав Сину, щоб всі поважали Сина, як поважають батька. Хто не поважає Сина, той не поважає батька, що його послав.
Вибір за нами, чи ми приймаємо всю благодать, дану через Христа, чи ми своїми ділами і словами зробимо собі ще гірше. Амінь.